І всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Yriiu1, Коли Ікс і Роман. І сьогодні ми виживаємо в Майнкрафті. Чекайте, дайте я стану нормальним. І. Так.
Іди, іди дерево добувай.
Так. Ти ще не розказав, що в нас тут є. Розказуй, що в нас тут за моди, що ми тут у нас.
У нас тут є мод Origins, мод Origins плюс плюс на плюс 100 всяких раз. Я птица, птица, bird. Меня бьют.
А я дитя Ктулху, я водички зелененький.
І мод на голосовий чат. Вот.
Я водички зелений.
Я потерянный дракон.
У чела Yriiu1 він работає, у цього не работає. І в мене
Улі мотаю на Гаїті. Все, давайте погнали виживати, хлопці.
Я не знаю, чому це працює, ну ладно.
Все.
Короче, погнали.
Коротше,
пошли выживай!
я тут у воді бачив. Чекайте, якщо я стану великий. Я коли великий, я вдвічі швидше добуваюся.
Если ти станеш огромним, це буде капець. Якщо ти станеш огромним, це буде капець.
Ну там пише, що ягоди. Ти маєш їсти лише ті ягоди.
Мені не пише. Мені не пише.
А як ти дізнався ягоди?
Бо того, що птахи їдять ягоди. Що дитя ктулху їсть, я не знаю.
Ну, я можу їсти точно рибу, бо риба це якби по моїй спеціальності. Риба це якби по моїй спеціальності, да уж. Ах, тебе.
Я нічого крафтити не можу. Лагаю буквально.
Я вже скрафтив начальні інструменти. Я пішов в нашу шахту в один блок. Бистріше вбити цього монстра, я стану гігантським.
Ой, я
Все, можна назад уменьшатись.
Все, короче, я в шахті зараз. Юрію, ви йдете за мною?
Ну, коротше, я тут зараз водяну шахту знайшов. Ну, мені б лучше водяну шахту, але я не можу вибратись, тут проблемка одна.
Ну йди в водяну, бо я в водяній не вмираю.
Ну, ви туди не можете, да. Зараз, чекайте. Зараз я захищу тебе. Чекайте, будь ласка. Режим гіганта. Ту-ду-ду-ду-дун-дун. Оба! Кстати, я коли гігантський, я можу більше добувати. Так, де цей слабенький скелет?
Я його вбив.
Ні. Ладно. Челепібзик. Становление челепібзиком. Кстати, якщо ви бачите якусь водяну шахту, кличте мене, бо я по тій спеціальності. Кстати, ви знаєте, що я в воді як флеш? Мені треба мати відро води завжди з собою на всякий.
Ні, ми не знали, ми не були цим вот.
Кстати, а ти можеш бути в воді, коли ікси? Я можу.
Да.
Під голову.
Алмази!
Че? Ви, по-моєму, там з X-реєм копаєтесь.
Да, якщо я з екстрем копався, то я був би вже фул алмазка.
А відки у вас залізо вообще?
Залізо в шахті.
Я знайшов залізо тут, на цій горі. Без спавну.
Мені риба дає більше ситості.
Ай.
Я чув свого тата. Я чув Ктулху тільки що. Батько. Батько.
О, лава.
У нас тут же інвентарі сохраняються, да?
Да.
Окей. Я здох. В воді.
Я зараз снимаю. Прыгаем. И, ребят, куда я так долго пропадал? Я создавал датапак для цього сервера. Скелет сзади. Я создавав датапак, який не працює.
Ну він в стадії розроботки.
І за цього відосиків не було так довго. Да. Це все.
Я коли малий, я набагато швидше. О, тут є водні пещери. У мене ще й грація дельфіна, а відки біля мене ж немає дельфіна. А, ні, є. Ну я і так без грації дельфіна. О. Ото, що мінус, я зараз під водою, але тут я дуже медленно все добуваю все рівно.
Так.
І сервак лагає.
Тут уже монстри тут наверху.
Романе, Романе, а ви що, не можете а ви що, не умираєте дуже швидко у воді?
Я умираю в воді быстро.
О, я можу ж їсти сухі ламіна.
Є, покажи.
Я умер. Зараз лечу. Та вот, дивись, я ж тут літаю біля тебе. Вот, бач мене? Я у воді зелений. Я у воді Шрек. Але не так, як. Але не. Как, стоп. Стоп, коротше, в мене зараз буде йти зйомка. Пік. Коротше, коли ікс, Романе, ми тут за кадром повиживали чуть.
Да, я зараз біля Yriiu1.
Да, коротше, я тут зараз став великим, щоб швидко добувати, зараз стану звичайним. Ой, а я звичайний. Ой, я.
Були даже приколи.
У мене навіть тут є баги серця з ХП.
Не, просто
Ну да, тут є приколи.
Я це кушать теж не можу.
Коли ікс, а можеш мені принести, будь ласка, дерево чуть?
Ё-моё, може нічого. О, ура! Романе, покажи себе.
Да, я не на спавні.
Ну, я... Ё-моё.
Кстати, я зараз збираюся на гору, щоб з неї почати летіти в поиску їди для коли ікса.
А ти не можеш у воздухі взлітати?
Ні-ні-ні, я лише можу з помощью своєї способки ускорятися.
Романе, координати, хочу к вам.
Я вже на спавні. Коли Ікс.
Oh my, вы принимали ванну слишком долго.
Я Еміралд! Але в мене способність.
Принимали ванну слишком долго.
Я коли ікса знайшов.
Роман, біжу до тебе на спавн, подожди.
Давай.
Да уж, мелким бути прикольно.
Чого, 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 чого?
Здох.
Ай, ну, Роман нормально розвився.
Я зараз лаву. Мене лава з одного удару вбиває. Романе, в мене є Емі.
А вони в тому біомі, де ягоди спавняться. Роман, ти де?
Ні, вони тут є ще біля мене.
Я тут, де був. Там, тут, де ми летіли.
Ні, не получ. А я улітаю на Гаїті.
Я на гору піднімаюсь, ти мене, Роман, на гору якусь завів.
Я улітаю на Гаїті.
Все,
Я, короче, йду на спаун. Бо тут водяна пещера, я не можу тут.
Ну, я в ній був, там нічого нема.
Я знайшов каньйон.
Там нічого нема в тій водяній пещері.
Я каньйон, походу, знайшов, походу. Ну, что-то похоже на каньйон.
Чекайте, я зараз использую Heroes to Minimap. <gasps>
Коли Ікс, я на спавні чекаю.
На спавні почекайте і мене.
Йо.
Чекайте, я хочу в АФК.
Ай. Я кірку викинув! Опа. Ну, ё-моё, а я кірку викинув, вот кірка. Я якусь пещеру знайшов. Спасибо, Ларі. У тебе дерев'яна кірка була? У мене була кам'яна кірка, я просто в мене. Здравствуйте, я вернулся.
О, я бачу мелочика копається.
Хто сказав, що я копаюся?
Ну як, добуває дещо. А то случайно від мене подарок від води не бачите? Я що знаю, що це.
Ні?
Я що знаю, що це ваша слабкість.
Я не бачу.
Ну, побачите.
А можна було робити май чуть-чуть шахту маленьку?
Я можу зараз буде піти назад туди поставити воду. У мене таке питання, а де вхід в нашу норку? Я зараз піду на самий її низ поставлю воду, почекайте, коли ікси. Є, є. Є. Коли ікси, вода є, можете пригати. Я зараз зайшов по таємну комнату, там, куди Варден не попаде.
Простіть, я нічого не бачу. Я зато книжку знайшов на удачу 2 і тягун 3.
О, мені треба удачу, бо я шахтером.
Та не удача, отдача.
А. Біля мене Варден. Коли іксе.
А біля мене.
Дощ іде, почекай, дощ іде. Дощ, коли виключи дощ.
Я вже почти дійшов.
Коли коли
Ні, дощ мені треба, я під дощом сильніший. Ні.
Ну я тут, ти все рівно в пещері, ну коли ікс.
Коли іксе. Коли.
О.
Да господи, сліпошара.
Ви як птах, ви за мною летіть.
Плюс Варден.
Ти такий огромний.
Сюди летіть давайте. На вашу
Я не буду летіти.
І ще один Варден заспавнився. І ще один Варден заспавнився.
А скільки там їх уже в сумі?
Мама мія, итальяно, Я бігу від Варденов.
Ви де, коли ікси, сюди йдіть?
Так, все, нема сліпоти, где? Где Варден?
А, ви тут близько. Так. Ви не туди, в іншу сторону.
Я Вардена заспав.
Назад біжіть. Назад біжіть! Тут є крепость варденів.
Бегу. Так, тут ничего нет, значит там.
Ви вообще бачу, коли ікси вже з ума сошли. Я закрив двері!
Варден!
Він прям біля мене. Добре, що тут хоча б є, як це,
Роман, іди до мене купайся.
коврик.
Я хочу на тебе сісти, я устал купаться.
Зробіть відро води, як я, і наберіть воду і спускайтеся. Ладно, Роман так не може, але ти можеш коли.
Мне лень сделать, ну, воду, набрать воду.
Я б вам зараз дав, але якби я не був окружен Варденом. Коротше, я в АФК, надіюсь, що він іщезне.
Щоб я не здох. Рома, що ти покинув? Так. Як я понял, нас покинув один і лавек. Я один лишився на серваку. А это значит только одно. Мне вот в эту шахту. Или не в эту. В эту, в эту. И вот сюда. И опа, нет. И вот сюда, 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 сюда. Вот это добываем. О! Вот это добываем. Вот там перед. А нет.
Нам скидали Yriiu1 тут.
Все, Варден исчез.
Так, господи, яких оформлять? 4, 49, ну, я... Мені туди. 49, о, тут 49.
Я конечно понимаю, що я...
Я не знаю, що є.
Я понимаю, що як син Ктулху там т.д. т.п. Но я не настільки безсмертний, щоб...
Я лечу. А я да.
Я більше туди ніколи не піду.
Я тут прийшов, де ви?
Я туди більше.
Ай-яй-яй.
Романе, коли їх се веде.
А Романа, я не знаю, він пішов. Убігаю я.
Коли їх може тоді пішли базу зробимо.
А тут нічого нет. О.
Коли ікса, можете зайти в потаємну комнату та там добути чуть то, що лишилося redstone.
Так.
Тут вже навіть є портал в ад.
Ага. Портал в ад.
Да, і думаю, що ми тут почнемо строїти і прокопуюся.
Ну, подивимося.
Ой, ну як шахту, хату.
Я в воздухі лечу, яка енергія? Я в воздухі вверху. Коли я, коротше, для нас це ідеальне місце для хати. Як ми такі всі малі, то ми можемо ходити в один блок. Це ти а там де я. Ти там летиш? Ну що? А тут не спальня, случайно ягоди? В цьому біомі з великими деревами ні. Я хотів би ягоди. Ой, давайте до мене. Ага, я роблю нашу тимчасову базу. Я мега геній.
Привіт! І постав сюди своє ліжко, щоб ти міг ставити точку возрождення. Як я, вкопай її в землю.
Ліжко не так ставить. Ліжко вот так.
А на що ти копаєш вверх?
Ой. Ща прийду.
<laughs> Ха, ти в потолок хочеш всадити?
На, все, заспавню ліжко.
А, кстати, хоч прикол, щоб я быстро міг ламати. Диви. І диви. Мене дається швидкість копання в цей момент.
А, зараз у нас півбази не буду, я уверен.
Все. Я же все сделал. На. Диви, в нас тут ще є проход шаг. О, тут буде. О, тут є моє. Так давно не купався. Тут є проход даже в мою халупу. Спи.
А, їду.
Спи. Спи! Спати, я тобі сказав.
Їду. Плохо. Еда. Вон, видиш, їду приніс.
<laughs>
У мене ще є одна така. Так, їда. Ну є, сира баранина. Я, короче, пошел в ад. Ще чуть-чуть и серия будет заканчиваться, наверное.
Давай. Дай.
Это что там? Стань тут, берем. И всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь. Всем пока. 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 Это ничего не сломал. Пока, короче.
І давай тепер моє. І всім дякую за просмотр цього відео. Короче, ми тут багато вже чого зробили з цим молодим чоловіком. Не зважайте, в мене тут хітбокси стоять. Кстати,